Ну, е, щось, е, щось ніби того, м, що я очікую побачити на виході. Е, ні, не то. Ех, не виходить те, що я б хотів зробити тут. Ем, м, якийсь надто він широкий, квадратний. А, уродець. Ну нічого, ми це все одно доробимо. Не можна кидати те, що е, почали вже робити. Це погана звичка. А, ну що ж, друзі, я кажу вам привіт. Це знову doctorjuta і з нами чергова серія minecraft на server е, playcraft. І сьогодні у нас буде такий короткий випуск. Ем, я його захотів зняти. Я навіть сьогодні не планував на server заходити і запускати minecraft, але е, просто одна ідея не дає мені е, спокою, і я от хочу з вами, блін, нею поділитися. А, ну і крім того, м, потрібно все-таки піти на спавн і поставити свою табличку е, для вайтлісту. Е, навіщо це відкладати на потім, коли це можна зробити зараз? Е, ось так. М, Тут я сьогодні трошки покопався, розширив собі м, ці грядки, скажімо так. А, я сьогодні знайшов чотири алмази, і в мене вже їх є сорок штук. Е, тому я скоро зроблю собі броню. Так, я хочу викласти все, що мені не потрібно, е, і піти на спаун. Так, це все я викладу. М. Це теж, е, ці сходи я спалю, вони мені не потрібні. Потрібно викласти скло, посуду і зробити хліб. Ось так. Все. Тепер сто відсотків можна вирушати на спавн. Можна ще скрафтити броню, а навіщо відкладати на потім теж. Знову ж таки, те, що можна зробити зараз. А, блін. М, да, це я затупив трохи. Такое. Ем, так, один шолом ми залишимо. Ось тут. Е, це все ми на... вдінемо на себе. Так, ці речі мені не потрібні. Алмази ми залишимо тут.
Так, ну тепер я сто відсотків готовий, щоб піти на спавн і зробити табличку, яку я ще не зробив чомусь. Ем, табличку ми зараз зробимо зразу з собою. Так, мені дуже подобається, коли в мене парна кількість предметів. І я от все, що мені не потрібно, я спалюю. Ось так. М, Можна ще м, зачарувати якісь з цих предметів, які я зараз на себе натягнув, надів. Наприклад, шолом на п'ятий рівень. Ем, щось дуже класне, але я... Секунду. Це треба... Це треба перевірити. Ем, захист від стріл три. А, окей. Десь так я й думав. М, ем, де, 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 де? English, yes. Back to game. Ем, тут, як завжди, ніч. Як тільки я хочу кудись зібратися і піти, настає ніч. А, все нормально. Ще раз хочу ще, ще поглянути на свою конструкцію, але в світлі місячних променів. Ну, просто в темноті. М. Нормально? Нормально. Так, ну що, гайда на спавн. А, пройдемося так. З вами важко воювати на цьому server. Так. Е, засумував я вже за походами в печери, щось. Е, набридло це все будування. До речі, мені потрібен цей гриб, тому що я свої гриби випадково всі використав. Взяв. І ще один мухомор, тому що у мене немає запасів для продовження роботи моєї грибної ферми. Так. Я тебе бачу. І тебе, зомбі, я теж чую. А ну, шлях на спавн я вже так, до, до речі, доволі досконало вивчив. Та єшкінко. Оце я постійно в цей момент е, пропускаю, коли вони в стрибку атакують. Е, так, тут весільчаки. Не знаю чому, чомусь вони от майже постійно вибухають. Так, загинь звідси. Все. Мені буде потрібна ця річ. Так, ще ти тут.
Ушов. Так, ну нарешті ми... А, ні, ми так просто не дійдемо. Да. Алмазна броня — це не металева, зрозуміло. Так, я думаю, що це ми можемо викинути. О, веселі пригоди. Так, гравець, якому я обіцяв е, очі. О, до речі, я їх не взяв. М, да. Перлини Ендермана. Навіть не знаю, як тобі їх передати. Якщо чесно. А я твій нік не пам'ятаю. Вибач. Я думаю, що їх просто поставлю десь в скрині. Але насправді, це ж не складно отримати перлини Ендермана. Да. Такое. Не випадає часу знімати відео зараз. Купа проблем на роботі і такое. Зайнятість, зайнятість, зайнятість. Так, по-моєму, цього тут не було. Опс! Чи було? Я не пригадую навіть таких от ущелин. Ну, server це зовсім інше, ніж домашка, тому що server тут все динамічно, все міняється постійно. Ем, і лагає. <laughs> Ну, це так. Дякую. Що знов не так? Ще один павук. Ми з тобою бистренько. Так, ось і е, кілька українських прапорів, а значить це вже... Та, це вже... Це вже... Це вже наша ціль. Опа. Три удари, і він не встиг вибухнути. Це круто. Так, ще цей зомбі. От так дійшов разок до спавну і знову п'ятий level. Так, ну ось, ми прийшли там. Хто не в курсі, то спавн перенесли тепер. Він не тут. Давайте подивимося, що є в скринях. Шарові речі. Ну да, вони такі шарові, що їх неможливо відкрити. Окей. Можна заодно знову таки ще щось зачарувати, наприклад. Захист від стріл. Ну і нехай.
Е, та, це правило, здається. Кокос Стріт. Ну окей. Кокос Стріт — це назва гравця чи це Кокосова вулиця? Але Кокосова вулиця має писатися по-іншому, якщо я не помиляюсь. Так, ось ця стіна. Ще одна скриня теж заприватчена. Так, повідомлення для Мікс. Тебе в тебе найкращий server в світі. Мікс, тебе фанати з'являються. Еве Ферікс. Таблички тут. А, так можна було і не брати. Не руйнувати. Буде сплів. Будується сплів гра. Напевно, сплів арена. Чи я погано розумію значення, що таке сплів. І вона якась дуже маленька. Е, ого, скільки тут табличок уже. Ого, ого, ого. Так, кокос — це якийсь гравець. Тоді, значить, там все правильно написано. То я навіть не знав, що стільки гравців вже на server. Ну, давайте поставимо десь свою табличку. Скромно он тут. М, можна зробити отак навіть. Enter. І тепер пишемо doctorjuta отак. О, так, є. Сашап. Що змінилося тут? Тут, здається, нічого не змінилося. Крім того, що десь мала бути... А, ось ця драбина, де всі бавляться в одну чудову гру. Всі скриньки стоять. Тропа до будинку Лонеруа. Тропа. Ну, напевно, стежка. Мечі, хіпстер, Джізус. Да, все заприваджено, але нащо можна скриньки ставити тут? Да, чому ж ніхто не додумався побудувати будинок зі скриньок? Я не хочу туди лізти. Потім хтось подумає, що я хочу в це побавитися. І почне мене атакувати. Опа. Аварія. Ем... Або ферми. Ну, давайте ще так прогуляємося з server, подивимося, що тут є. О, оце класний будинок. Я вже вам кажу, що це класний будинок. Ну, принаймні, здалеку він виглядає дуже круто. А зблизька так собі. Не найгірше. А чому тут можна було поставити сходи? Отак, типу, раз, раз. І вилізли. Тут ще є грядка не посаджена з автоматичним цим збиранням урожаю. Е, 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 е.
Тебе, чувак, небезпечна. Така. Ні, я не ризикую туди. Туди йти. Так, тут он більш цивілізований підйом. Можна було зробити водяний ліфт тут. М. Ну так, гарно, няшно, красиво. Давай виліземо ще туди. Опс. Такое. Оглянемо околиці. О, там теж гарний будинок на дереві. Дуже буде багато будинків на деревах, тому що це ж джунглі, все таке. Вау! Кавун. Блін, я ще стільки от такого давно не пам'ятаю, щоб я от грав на якійсь мапі і, ну, настільки довго не знаходив там закинутих шахт або таких споруд. Але, можливо, проблема в тому, що я поки що туди не спішу йти. Ну, мається на увазі на пошуки саме таких шахт. Ну-ну-ну, давай-давай, розвисаємо, в чому проблема. До речі, треба перекусити. Скільки народу у нас? Ну, багато народу. Ось, наприклад. Шахта один, в якій хтось... А, ну та, це ж спаун, тут, напевно, все обходили вздовж і впоперек. Там чиясь мобоферма. А, ми, до речі, навіть не перевіряв, як там моя. Чи ніхто, буває, і не зніс. Чийсь теплий ламповий дерев'яний будинок. А, так це він тільки почав будувати. Чувак, а чому б не збудувати оцю саму ферму, ну так, на блоків сто вище? Вона, я думаю, була б набагато ефективнішою, ніж так, ось, як ця, яка зараз є. Вона буде, ну, чесно, вона буде відверто, вона буде погано працювати в тебе. Тобто, ну, доведеться дуже довго сидіти, чекати, поки там не збирається потрібна кількість мобів. Е, портал в The End в чомусь будинку. Якась е, хитромудра комбінація. Уапс! Тут, походу, грядку всю затоптали вже. А тут, походу, ще щось викопали. Та, невдала така ідея будувати тут будинок. Незапривачена територія? Цікаво, де в цьому будинку двері? А.
Це Рома Люкс. Ну, не повезло, Рома. Рома, треба далі йти звідси, напевно, буде. Тут, тут живуть підступні люди, які от зроблять з твого будинку саме таке. Дивні конструкції зліва і справа. Спереді і знизу. Хіпстерський server. Місцеві гравці курять незрозумілі речі і вживають незрозумілі речовини. Після цього вони схильні до побудови ось таких конструкцій. Ще один будинок. Окей, я напевно вже набриду цим ходінням вам. І розмова мені про що, але це я насправді отак підводив а, або відтягував цей момент, коли я вам хотів розповісти саме ту ідею, заради якої я знімаю цю серію. Я думаю, що лишились дивитися це тільки найвідданіші. Отже, тільки найвідданіші почують <laughs> цю таку, одним словом, можливо, і не свіжу, але ідею. Отож, я нещодавно переглядав ще кілька відео на Ютубі про minecraft і е, помітив одне, якби, серію відео е, на дуже цікаву таку тематику. Е, одним словом, уявіть, що от є теж server, на server є мапа. Е, за допомогою, я, правда, я не спеціаліст по цьому server, а за допомогою, наприклад, якихось модів, або, можливо, це можна налаштувати на мапі. Тобто мапа є, знаходиться сама мапа в режимі хардкору, тобто гравець, який, який на ній помирає, він не може на ній відродитися, тобто він е, повністю або має створити нового персонажа і наново зареєструватися. Ну, тобто варіантів, як це реалізувати, безліч. Там, можливо, навіть просто, якщо немає такої можливості, як утворити, якби, гри, гра на хардкор режимі, то просто, е, ну, просто, наприклад, гравця банять після того, як він помирає. Ну, тобто варіантів є безліч, як я вже сказав. І навіщо це? І відбувається таке от собі е, своєрідне змагання. Є дві команди, о, тобто є кілька команд по два гравці. Е, в цьому хардкор режимі завдання дуже просте. Е, виграє та команда, яка першим е, подолає дракона. Е, мапа має бути спеціально для цього підготовлена, тобто, ну, тобто це так, якби, як пропозиція, можливо, можливо і не має бути, в цьому теж є своя фішка, але якби класно було, якби мапа була спеціально підготовлена, наприклад, на ній був тільки, була певна виділена ділянка, обкладена оцим бедроком, і на цій ділянці, тобто там, наприклад, там п'ять тисяч на п'ять тисяч е, блоків. І там тільки є одна е, оця підземна фортеця з входом в The End. Ну, щоб, типу, не знаю, ну, по-моєму, так буде краще, тому що потім е, ці всі гравці, буде гарно, коли ці команди будуть діяти на якійсь визначеній ділянці обмеженій, а не розбредуться по всій мапі, фізна куди, шукати там портали. А так буде один портал, і всі будуть, в принципі, грати на цій ділянці. Е, ну, ось така от е, ідея, це все можна, звичайно, знімати, там ставки приймати на те, чия команда довше проживе, там протримається, або хто там переможе. Е, ну і от таке. Е, ідея не свіжа, як я вже сказав, я взяв її з Ютуба, є вже такі справді турніри, ну, трошки по іншим правилам, але я оце кажу, я якраз їх вдосконалив, так подумав, як це можна зробити буде простіше. Ну і справді в мене от є така ідея цієї реалізації, але єдина проблема, я ніколи не займався server minecraft і хостингами, їх розміщенням. І думаю, що за ці вихідні, що приходять, наступають, що ось-ось настануть, я над цим питанням подумаю, можливо, мені справді якийсь, спаде на думку якийсь механізм цієї реалізації цього всього, що я наговорив. Але ось така от є ідея, і якщо є тут на цьому server або серед моїх глядачів завзяті такі люди, які готові це реалізувати, то, будь ласка, ідея віддається е, у маси широкі, тобто її можна використовувати, переробляти, реалізовувати. Е, я буду тільки радий, якщо справді щось таке хтось організує. Буде дуже класно. Е, ну ось так. Е, що ж, в мене тоді наразі все. Е, я бажаю всім гарних вихідних, які настають, теплих весняних днів. Вони ось-ось настануть. Можливо, вже навіть для когось настали. Я е, в відпустці до вівторка. Напевно, не факт, що з'явлюсь на server, але, можливо, з'явлюсь. І такое. Тож бажаю всім гарного настрою. І папа, з вами був doctorjuta, і це був minecraft.